Тебе, Михаїле, як ангельських вогнеподібних чинів предстоятеля, ангельськими словами належить звеличувати, але доки навчені, будемо тобою небесним словам, вислухай хочі людські, подячні такі привітання. Боже, ми як земні плоті обтяжені, здивуванням, радістю і подякою до Творця всіх сповнюємося, взиваючи з усіма небесними силами. Великого заступника і дивного у битвах, із супротивниками і помічника, тож отримати, бажаючи покров твій у день торжества Твого, взиваємо до Тебе. Ангелів найвищий, і в бідах великий Помічник, і в годину смерті злих духів охоронитель, і заступник всіх, що взивають до Твої нашого, і Бога. Аллилуйя. Бою, проти полчиш, сатанинських сміливість, всі чини ангельські з радістю пішли вслід за тобою, на битву за ім'я і славу свого владики, взиваючи хто, як Бог, ми ж знаючи, що сатана під ноги твої скинути, до тебе, як до переможця, взиваємо. So it was the case З'явилося в храмі Твоєму конах, не тільки Бо змій великий і страшний, що перебував на місці, тому силою Твоєю знищений був, але й потоки води, що всіляку, хворобу тілесну виліковують, відкрилися, щоб усі до владики ангелів, що прославляє Тебе, взивали. Алелує, амило! Чуючи і знаючи тебе, як світило велике. Що посеред чинів ангельських сяє, причудний Михаїле, до тебе після Бога припадаємо, ося й промінням світла твого всіх нас, що взиваємо до тебе. Хісника судів Божих, побачив колись маною і сповнився здивуванням і страхом, думаючи, що вже не житиме на землі, але навчений жінкою своєю про благість, явлення і лагідність слів Твоїх, він з радістю просина свого Самсона, що мав народитися за словом Твоїм. Подячно викликнув Богу Аллилуйя! Засяяв ти предивно славою, Михаїле, коли у вигляді людському перед Ісусом на вином постав, кажучи, зніми з ніг твоїх, бо я є архистратих воїнств Господніх, Такому явленню твоєму дивуючись, з любов'ю співаємо Тобі. через це всі, хто знає, про велике служіння Твоє для спасіння людського, з подякою взивають до Бога, Аллилуйя! Показав нам на землі тобою, архистра всіх чудес творителів владика, коли храм в ім'я твоє створений, від затоплення водами річковими дивно спасти, звелівши потокам водним у землі надраринути, це, ж бачучи, блажений архип з духовними дітьми своїми. З подякою викликнув до тебе.